Сьогодні День матері. Щиро вітаю усіх тих, хто носить це світле ім'я. І благословінь вам Господніх бажаю, хай повниться миром і щастям сім'я. Мамуня, матусенька, матінка, ненька, багато ласкавих імен в тебе є. Хай болю ніколи не знає серденько, хай Бог свою милість на тебе пролє. Матусині лагідні, струджені руки не знають спокою ні вдень, ні вночі. Її ніжне слово і мудру науку ми всі пам'ятаємо тут живучи. Щасливі ті діти, хто маму ще має. Це благословіння святе із небес. Її молитви всюди нас зберігають і творять в житті нашім безліч чудес. Я теж є щаслива, бо маю матусю і вдячна Творцю, що жива ще вона. За неї я завжди до Бога молюся. Вона мені в дар небесами дана. Шануйте, любіть своїх мам, любі діти, поки вони з нами, поки маєм час. Ви їх бережіть і даруйте їм квіти, бо недовговічне це щастя у нас.